Вітаємо вас з перемогою сьогоднішнього поєдинку.
Дякую.
І одразу питання. Здалося, що сьогодні гра у вас така була напрочуд легка, особливо у другому таймі. І склалося враження, що навіть вилучення у вашому складі не подіяло на малюнок вашої гри.
Ну, у нас минулого тижня така прикра поразка трапилась, тому зібрались і сьогодні як більш організовано зіграли, і все вийшло. Тобто все, все склалося, як планувалося, можна так сказати.
А от щодо вилучення, от чи вплинуло воно на перебіг гри, чи все-таки довелося деякі перестановки робити, щоб втримати саме саму структуру гри і щоб не втратити перевагу?
Ну, у нас сьогодні дві четвірки були, я б сказав, рівні, то якщо один гравець випав, я думаю, це не склалось. В принципі, у нас такі взаємозаміняємі гравці, то я не, не думаю, що це якось позначилось на грі. Тобто є кому замінити, якщо що.
Дякую.
Да, дякую.